Я вважаю цю політику, це політикою геноциду української нації свідомою. Я хочу запитати, кому служить президент, кому служить Гройсман, кому служить Яценюк, що вони таку політику в країні проводять. Крім того, ви знаєте, що складовою цього бюджету є також, наприклад, інвестиційна складова.
Так.
Ви ж розумієте, що якщо ми не повернемося до інду-, інду-, індустріалізації країни, якщо ми не повернемося до підтримки реального сектору економіки, то ми ніколи в житті економіку не піднімемо. Від всього зведеного бюджету три відсотки йде на е, видатки розвитку. три відсотки. Ви слухали таку програму про децентралізацію, про підтримку місцевого самоврядування?
Слухали. Так, звичайно.
Да? Ну, в цьому бюджеті централізація такого масштабу, якого не було не при жодному президенті і при жодному прем'єрі. Тобто, іншими словами, з усіх місцевих громад гроші збирають в центральний бюджет, а на місця віддають повноваження, які треба е, фінансувати.
Ну, мені не змогли.